З нами на прямому зв'язку Дмитро Снєгирьов, військовий експерт. Пане Дмитре, чи добре нас чути?
Так, добре, вітаю.
Вітаємо вас. Е, говоримо про е, те, що сьогодні вже офіційно пішов відлік, вже з сьогоднішнього дня триває десятий рік війни е, російсько-української. Скажіть, будь ласка, е, десять років – це вже не багато, не мало. Чому аж стільки вже? Чи можна було це якось е, попередити, цьому запобігти, закінчити це раніше? От яка ваша думка, що вже от аж десять років?
Ви знаєте, я буду висловлювати свою думку як е, свідка тих подій. Я луганчанин. Всі ці події розгорталися у мене на очах. Е, я добре пам'ятаю, як в Луганську ще в березні місяці так звані русські туристи захоплювали адмінбудівлі і, зокрема, і обладміністрацію, відповідно, Службу безпеки України. дев'ятого березня, на день народження Кобзаря, е, зібрався мирний мітинг. Все це закінчилося штурмом Луганської обласної держадміністрації. Я тоді очолював, власне, невеликий загін тих українців, які відступили під будівлю облдержадміністрації. Так от, коли загарбники прорвалися в будівлю облдержадміністрації і вийшли на так звані перемовини, досить показово, що вони не розуміли слов кава і, відповідно, інших українських назв. Тобто, взагалі, не розумілися не топоніка міст, не прізвища проросійських керівників Луганської області. Тоді вже стало зрозуміло в березні місяці, що, власне, Російська Федерація пристала на тактику гібридної війни проти України. Штурмові загони, я ще раз підкреслюю, очолювали громадяни Російської Федерації. А лише в березні місяці можна було придушити цей заколот, якщо би була політична воля. Ми виходили тоді на керівництво і Служби безпеки України, і, відповідно, Міністерства внутрішніх справ з проханням дати активістам правої справи, організації, яку очолював, вогнепальну зброю для захисту Луганська. Відповідно, навіть стояло питання, <clears throat> скажімо так,
Прервався у нас трішечки зв'язок. Зараз чи добре нас чути, пане Дмитре?
так, добре.
Так, трішки перервався зв'язок. Будь ласка, останню, останнє речення повторіть нам, будь ласка.
Останнє речення полягає в тому, що я виходив на керівництво і країни, і силових структур із заявою я з приводу готовності взяти на себе персональну відповідальність за наслідки штурму захопленого управління Служби безпеки України в Луганській області, де були заколотники. Можливо, тоді було внаслідок проведення штурмових дій вирішити це питання. Але, на жаль, ситуація затягнулася на півтора місяці. І вже в травні місяці ми в Луганську спостерігали вже безпосередньо військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації.
Тобто, підсумовуючи, відсутність політичної волі і відверта продажність тодішньої влади привела до тих трагічних подій, які ми спостерігаємо протягом десяти років.
Пане Дмитре, ви з Луганська, я з Донецька. Я теж бачив росіян тоді в місті, але можу сказати, що тоді далеко не всі розуміли, що почалася саме війна. У травні дві тисячі чотирнадцятого року президент Петро Порошенко, тоді ще тільки новообраний, зробив гучну заяву: АТО триватиме не два-три місяці, а кілька годин. Проте усе переросло у тривале протистояння. Формат АТО, зрештою, проіснував чотири роки, а дві тисячі вісімнадцятого його замінили на загальну військову операцію Об'єднаних сил або О О С. Відтоді, відтоді командування операцією передали від Ес Бе У до Об'єднаного оперативного штабу Збройних сил. Пане Дмитре, а як ви вважаєте, передача спочатку командування до Служби безпеки – це було помилкою чи це було правильне рішення на той момент?
Помилкою. Мовиться про те, що вже тоді треба було проводити військову операцію, не про яку антитерористичну операцію за участі керівництва Служби безпеки України не могло йти мови. Пояснюю чому. Керівництво Ес Бе У на сімдесят відсотків це люди, які чи то зрадили присязі, чи то, скажімо, залишалися латентними зрадниками. Я нагадаю вашому Донецьку, хто очолив штурмові загони? Полковник Ес Бе У Ходаковський. В Луганську хто очолив? Полковник Ес Бе У Пасічник. дев'яносто вісім відсотків співробітників Ес Бе У не вийшло з окупованого Криму. Залишилися на тих територіях, зрадивши присязі. Давайте подивимося на ті події, які відбуваються. Раз по разу затримуються генерали Ес Бе У. Останній яскравий приклад. Кулініч, командуючий, власне, керівник управління Ес Бе У по Криму. Про що це говорить? Давайте згадаємо інші резонансні затримання. Власне, Шайтан, Шайтанова, генерала, який очолював спецпідрозділи Служби безпеки України. Я стикнувся з тим, що за десять років ті операції, які проводилися правою справою, як інформація, якими ми змушені були ділитися Службою безпеки України, були постійно під загрозою провала, був витік інформації. Ба більше, завдяки старанній в лапках роботі Служби безпеки України я знаходжуся в так званих розстрільних списках Міністерства держбезпеки ел ен ер. Причому це списки офіційні, де оприлюднені мої персональні дані. Тобто злили фактично інформацію про діяльність місцевого руху спротиву. І довіряти структурі, яка була повністю корупційна на той момент, пронизана проросійським елементом, не можна було.
Ба більше того, давайте говорити про те, що це була війна, а ніяка не антитерористична операція. Вже було зрозуміло, що ми маємо справу з російськими загарбниками, регулярними військами країни-окупанта і давати
Здається, у нас щось зі зв'язком. Я би...
величезне...
Я перепрошую, пане Дмитре, ви знову на зв'язку? Чуєте нас?
Дмитро, ви знову на зв'язку, чуєте нас?
Та, зв'язок пропадає.
А, давайте я, я поки...
Так, зараз нам поно... так, поновлять зв'язок, і ми повернемось до е, Дмитра Снєгирьова, військового експерта.
Я, я поки...
А поки нагадаємо про ключові події та цифри від офіційного початку війни.
Не забуваємо, що ще до початку повномасштабного вторгнення російська агресія на Донбасі забрала життя понад тринадцяти тисяч людей, серед яких понад чотири тисячі – це українські військові. І це лише офіційні дані ООН. Разом із анексованим Кримом Федерація захопила понад сім відсотків території України.
Найважчим для наших захисників був перший рік АТО. Пам'ятаємо і трагедію Іл сімдесят шість, коли одномоментно загинули сорок дев'ять воїнів, і Іловайський котел, у якому російські терористи розстріляли сотні наших військових, і героїчну оборону Донецького аеропорту, яка досі лишається найдовшою за усі ці дев'ять років. Кіборги тримали стратегічно важливий об'єкт двісті сорок два дні. За вісім років АТО і ООС намагались оголосити перемир'я понад десять разів під час так званого Мінська. Утім, окупаційні російські війська щоразу зривали такі домовленості. Нині в Зе Ес У кажуть, уроки за ті роки засвоїли. Вони загартували нашу армію, адже, як сказав Валерій Залужний, за дев'ять років війни ми стали міцнішими за бетон і сталь. З нами на зв'язку Дмитро Снєгирьов, військовий експерт. Пане Дмитре, поновили зв'язок, чи чуєте нас?
Так, та, чую.
Е, дивіться, ну, де за десять років е, сталося надто багато подій під час цієї війни, але все ж таки були спроби перемир'я. Ну, от понад десять, понад десять разів намагались домовитись, але та сторона не виконує жодних домовленостей, вони не тримають жодного слова. Чи е, як можна було вплинути на ці ситуації? Чи можна було якось е, домовлятись? Були ж підписані і домовленості, але не, не дотримались жодного. Не хоче сьогодні до нас долучитися. Пане Дмитре, чуєте нас?
Так, я почув, я, я запитання почув.
Це, певно, через дощ.
Я хотів би сказати, напевно, давайте говорити про те, що ця вся гра з перемир'я і була тією фатальною помилкою. Ви пам'ятаєте перший етап антитерористичної операції, коли Збройні сили України почали успішний контрнаступ і звільнення тимчасово неконтрольованих територій? І яка була реакція тодішньої політичної влади? Вийшли і сказали про тимчасове припинення вогню. Замість того, аби, користуючись моментом, вийти на кордони з Росією і унеможливити подальший ескалацію конфлікту, ми фактично тиждень дали можливість російським окупантам передислокуватися, підтягнути резерви і ударити у фланги українським військовим. Оце була фатальна помилка, за яку мають внести персональну відповідальність. А подальші ігри в перемир'я, ну це взагалі тут, знаєте, немає що коментувати. Я хотів би ще один досить цікавий факт проілюструвати. Власне, з чого почалися так звані перші мінські домовленості. дев'ятнадцятого серпня, напередодні Дня Незалежності, членством громадської ініціативи «Права справа» було зафіксовано прохід важкої колони важкої бронетехніки у кількості більше сорока одиниць в заблокований на той момент оточення Збройних сил України. І жоден автотранспорт, вже не говорячи про колони російської бронетехніки, не могли пройти. Але якимось дивним чином хтось їх пропустив. Пізніше в режимі онлайн підтвердив і Тимчук, і командувачі сектором Воронченко. Але відповіді так і не почули, яким чином сорок одиниць бронетехніки пройшли в Луганськ, і тоді почався контрнаступ росіян на позиції зе ес у, в тому числі позиції вісімдесятої аеромобільної бригади, яка дислокувалася в Луганському аеропорту. Всі пам'ятають про Донецький аеропорт, але не менш героїчна оборона і сторінка героїчна – це захист Луганського аеропорту. А потім була трагедія під Лутугіна, яка за своїми розмірами не менша, ніж Іловайська, але за десять років ми не почули відповіді, що ж сталося під Лутугіна, кількість жертв серед військовослужбовців Збройних сил України і хто винен. Хто пропустив колону, я ще раз підкреслю, без прямого наказу вона не могла пройти в Луганськ. Дороги були під вогневим контролем. От якщо ми з цього почуємо відповідь, тоді будемо розмовляти про десять перемир'їв, втрачений час, чому сталося так, як сталося, десять років війни.
Скажіть, ви згадали вище ситуацію в Іловайську. Що це було, на ваш погляд? Це були прорахунки чи підступні дії Росії? Що стало причиною Іловайського котла?
В тому числі і прорахунки і дії Росії. Відповідно, не можна, скажімо так, відділяти одне від одного. Взагалі, сама тактика так званого зеленого коридору була як мінімум помилкова. Українських військових розстріляли як в тиру. І головне, ми не отримали відповідь на питання, яким чином в Іловайську опинилася така кількість добробатів. Їх стягнули фактично з усієї лінії фронту. Чому в одному місці опинилися найбільш мотивовані бійці добровольчих об'єднань? Чи це був наказ? А вже потім ми будемо розповідати про помилки, про злочинні діяння російських військових та все інше. Починати з цього треба. І чому деякі добробати відійшли зі своїх флангах?
А, на вашу думку, ми отримаємо відповіді на ці питання?
Звичайно, рано чи пізно ми їх отримаємо. Цього буде вимагати суспільство. По закінченню війни ми маємо почути відповіді на всі запитання, не зважаючи на термін часу. Бо ціна цих питань – тисячі життів, як цивільних, так і військових.
Пане Дмитре, ми вам дуже дякуємо за таку вашу фахову експертну думку. Дуже дякуємо, що знайшли час долучитись. З нами на зв'язку був е, військовий експерт Дмитро Снєгирьов.